Перець червоний стручковий, лікувальні властивості. Всім вітання! Користь гострого червоного перця, або як його ще називають перець чилі, стручковий перець чи перець вогник, була доведена масштабними дослідженнями в США та Китаї. До його складу входять вітаміни А, Б, Е, С, К, П П, мінеральні речовини, залізо, марганець, кальцій, цинк, фосфор, мідь, десять незамінних амінокислот, альфа і бета каротин і вітаміну С в ньому вдвічі більше, ніж в лимонах. До речі, пекучість перцю додає речовина капсаїцин, яка міститься у ньому. Це безбарвна речовина, концентрується в основному в перегородках, насінні і шкірці стручкового перцю. Тому, якщо ви хочете послабити гостроту, то можете видалити з стручка саме ці фрагменти, і смак стане м'якше. Капсаїцин впливає на сприйняття гарячого і болю, тому клітини звикають і стають нечутливими. І саме тому люди, які люблять їсти гостреньке, збільшують дозу гострого перцю. Але якщо ви вважаєте, що червоний перець використовується тільки в кулінарії і цінується лише за його пікантний смак, то ви помиляєтесь. Ця спеція дуже популярна в медицині та косметології. Адже червоний гострий перець несе величезну користь організму за рахунок високого вмісту в ньому вітамінів, мінералів та біоактивних речовин. І, до речі, населення Таїланду та Індії вживають пекучий перець найбільше і впевнені, що саме йому вони зобов'язані своїм хорошим здоров'ям. Тож давайте розберемося, яка користь у червоного пекучого перцю. Як стверджують фахівці, червоний гострий перець відмінно стимулює травлення, підвищуючи виділення ферментів і покращуючи перистальтику кишківника. У поєднанні з ним краще засвоюється багато корисних речовин з продуктів харчування. Крім того, він вбиває безліч шкідливих бактерій, які є у внутрішніх органах людини, і навіть деякі види ракових клітин. А флавоноїди, якими багатий червоний перець, відновлюють тканини печінки і мають виражений жовчогінний ефект. Крім того, червоний перець здатний зміцнити імунітет, допомагає в лікуванні ангіни, нормалізує кровообіг, покращує самопочуття людини, що страждає на бронхіальну астму. Зовсім недавно вчені з'ясували, що червоний перець допомагає боротися із зайвою вагою за рахунок того, що він активізує кровообіг і нормалізує обмін речовин, в організмі прискорюється процес, спрямований на розщеплення клітин жиру. Крім цього, перець допомагає виводити з кишківника токсини і шкідливі речовини. А ще гострий перець має позитивну дію на чоловіків. Перець можна приймати сирий, додаючи у різні страви, або вже готовий екстракт від yvonika у вигляді крапель. Його користь залежить від регулярності прийому і дотримання дозувань. Цей екстракт червоного стручкового перцю допоможе зняти невроз, психоемоційне перенапруження, стрес, відрегулює вироблення тестостерону, підвищить потенцію, надасть профілактичну протипухлинну дію.
А також допоможе підтримати печінку чоловіків, які мають схильність до алкоголізму. Також екстракт перцю стручкового застосовується для зниження вмісту холестерину і поліпшення циркуляції крові. Велика кількість вітаміну А, що міститься у екстракті, дозволяє використовувати корисні властивості перцю для поліпшення зору. А в косметології гострий червоний перець корисний для зміцнення і зростання волосся, нігтів, і навіть з його допомогою можна доглядати за шкірою обличчя. Перець активізує кровообіг, нормалізує обмінні процеси, зміцнює судини, бореться з висипанням, омолоджує і освіжає шкіру. Наприклад, щоб відновити ріст волосся і вилікувати проблеми випадіння локонів, часто застосовують маски на основі червоного перцю. Ця спеція буквально стимулює кровообіг у волосяних фолікулах і відновлює їх функцію. Візьміть, змішайте у скляному посуді червоний перець одну столову ложку або кілька крапель цього екстракту, оливкову олію одну столову ложку, коньяк двадцять мілілітрів, один жовток яєчний і дві столові ложки соку лимону. Все це змішаємо і трохи взбиваємо. Наносимо на прикореневі ділянки, утеплюємо, використовуючи целофан і рушник, і тримаємо маску до тридцяти хвилин. Змивається, як зазвичай, і лікувати локони краще один-два рази на сім-десять днів. Після систематичного застосування маски відзначається активізація процесів шкіри голови, в багатьох випадках більш інтенсивний ріст волосся та поява нових волосків. Локони виглядають здоровими і сильними, перестають сіктися і випадати. Але перед застосуванням будь-яких засобів з перцем обов'язкова перевірка на негативну реакцію. Нанесіть невелику кількість продукту на шкіру тильної сторони руки або біля вуха. І увага! Забороняється користуватися масками при виникненні свербіжу, набряку, висипань або різкого сильного печіння. І ще запам'ятайте, червоний перець протипоказаний при індивідуальній непереносимості продукту, в гострий період харчової алергії, при загостренні виразки шлунку, кишківника, дванадцятипалої кишки і гастриту, при захворюваннях серцевої судинної системи, аритмія, серцева недостатність, при загостренні захворювань підшлункової залози, при деяких хворобах печінки і нирок. Не бажано вживати чілі під час менструації, він може посилити спазми черевної порожнини і викликати сильний біль, а також вагітним.